Франція, Німеччина, Великобританія, Канада та деякі інші західні держави у вівторок прийняли рішення вигнати сирійських дипломатів з власних країн. Це стало відповіддю на масові вбивства в місті Гула, де загинуло сто вісім людей. Більшість загиблих були розстріляні впритул у власних будинках. Відповідальність за злочин покладають на спецзагони армії Аль-Асада. Детальніше про реакцію Заходу на ситуацію у Сирії далі Тетяна Ворожко.
Речник управління Верховного комісара О О Н з прав людини Руперт Колвіл заявив, що для них зрозуміло, що за масовими вбивствами в Хулі, де майже половину сотні загиблих складають діти, стоїть сирійський уряд.
An abominable crime. It's a few, a fairly small number appear to have been killed by shelling, artillery and tank fire, which took place over a period of more than twelve hours.
Досить незначна кількість, наскільки ми бачимо, загинула в результаті артилерійського обстрілу, що тривав понад дванадцять годин. Більшість була розстріляна після нього.
Um, but the majority appear to have been uh, the result of uh, house-to-house summary executions, armed men going into houses and killing men, women and children.
Озброєні чоловіки ходили від будинку до будинку і вбивали всіх, включно з жінками та дітьми. Нам зрозуміло, що урядові війська були причетні до цього. Вони здійснювали артилерійський обстріл. Натомість до будинків вривалися і скоювали ці страшні злочини члени проурядового повстанського угрупування «Шабіха».
What, what is clear is government forces were involved. They were shelling uh, using tanks and artillery.
Але сирійський уряд власну провину відкидає та звинувачує у звірствах сирійську опозицію.
أن سوريا خلال هذه الفترة لم تقم ولو بانتهاك واحد
Протягом часу припинення вогню Сирія не порушила жодної умови плану Аннана чи домовленостей між Сирією та О О Н, але інша сторона не виконує жодного пункту плану.
لخطة أنان وللتفاهم الأولي ما بين سوريا والأمم المتحدة.
Напередодні зустрічі з Башаром Аль-Асадом спеціальний посланець О О Н Кофі Аннан засудив вбивство в Хулі.
Це був жахливий злочин, і Рада безпеки О О Н по праву його засудила.
Під час своєї зустрічі з сирійським президентом Кофі Аннан підняв два питання – шестиступеневий план з розв'язання ситуації в Сирії та різаніна в Хулі. Після того, як Рада безпеки О О Н одноголосно засудила дії сирійського уряду, чимало країн вдалися до наступного кроку – висилки сирійських дипломатів з власних столиць.
Серед рішень, які ми прийняли, висилка сирійських дипломатів з Франції.
Parmi les décisions que nous avons prises, il y a effectivement euh,
Це не одноосібне рішення, воно прийняте після консультацій з нашими партнерами.
l'expulsion euh, de l'ambassadrice.
Про висилку сирійських послів та інших дипломатів також заявили С Ш А, Німеччина, Австралія, Італія, Іспанія, Канада та Великобританія.
These expulsions express our horror at the behavior of the regime and increase the international pressure on them to implement the commitments they've entered into.
Висилаючи сирійських дипломатів, ми висловлюємо наш шок від дій режиму. Також ці дії покликані посилити міжнародний тиск на режим та примусити його дотримуватися власних зобов'язань.
Village.
Хоча Росія, як член Ради безпеки О О Н, підтримала засудження дій сирійського уряду у неділю, у вівторок міністр закордонних справ цієї країни давав дещо іншу характеристику подіям.
Uh, it's difficult to imagine that the Syrian government
Нас, конечно же, тревожит прекращающиеся попытки сорвать план Кофи.
Ми, звичайно, занепокоєні продовженням спроб зірвати план Кофі Аннана. Зараз як привід використовують трагічні події на околиці містечка Хула двадцять п'ятого травня.
Сейчас используются как предлог трагические события, которые произошли
Далі він засудив дії сирійської опозиції, яка, на його думку, намагається розв'язати в країні громадянську війну.
Поразило, нас просто поразило публичное заявление, сделанное вчера или сегодня руководителем Сирийского национального совета Бурхана Гальюна, который открыто призвал все сирийские оппозиционные силы продолжать, как он выразился, освободительную борьбу до тех пор, пока Совет Безопасности
Нас просто вразила публічна заява, зроблена вчора чи сьогодні керівником Сирійської національної ради Бурханом Гальюном, який відкрито закликав усі сирійські опозиційні сили продовжувати, як він висловився, визвольну боротьбу до тих пір, поки Рада безпеки О О Н не дасть добро на збройне втручання зовні. Це пряме підбурювання до громадянської війни.
Підтримка сирійського уряду Росією є однією з причин, чому міжнародне військове втручання, навіть обмежене, як в Лівії, в Сирії неможливо. Серед інших причин експерти називають єдність сирійського уряду, який, на відміну від свого часу лівійського, не поспішають залишати високопосадовці, а також роз'єднаність опозиції, непередбачуваність режиму, що може прийти на зміну Асаду, та загальна втома від закордонних воєн, які рідко підтримує населення західних країн. Тим часом насилля в Сирії триває. В неділю та понеділок у результаті артилерійських обстрілів, за повідомленнями сирійських активістів, загинуло понад тридцять чотири цивільних в місті Гамі, а у вівторок загинуло ще принаймні дев'ятнадцять осіб в різних регіонах Сирії. Всього, за даними О О Н, в результаті придушення протестів та інших каральних акцій, що тривають вже понад тринадцять місяців, загинуло близько десяти тисяч людей. Тетяна Ворожко, Голос Америки.